Доброго дня! Вас вітає приватне підприємство ЧеркасиВапноПостач, один з найбільших виробників вапна в Україні. Представляємо вашій увазі вапняну пасту, воно ж вапняне тісто, воно ж вапно гашене, вищого гатунку, сніжно-біла, без домішок, фасування в поліетиленовий пакет 4 кг. Виробництво приватного підприємства ЧеркасиВапноПостач. Країна походження сировини – Молдова. Для зручності транспортування продукт зафасований у поліетиленовий мішок, що містить 6 4-кілограмових пакетів. Таким чином, загальна вага мішка складає 24 кг, що дає змогу переносити його без видимих зусиль. А зараз ми з вами подивимось місткість пакету. Для зручності в упаковці є вкладиш. Як ми бачимо, вапняна паста є відлежаною, масткою, жирною та ідеально білою. Підходить для побілки, приготування будівельних сумішей, розчинів та вапнування ставків. Запрошуємо всіх до плідної та взаємовигідної співпраці. Телефонуйте.